5 переваг прийому амінокислотних добавок, навіть якщо ви споживаєте достатню кількість білка. Амінокислоти не просто для качків, як вони можуть поліпшити ваше здоров'я і самопочуття в будь-якому віці. Ми всі чули про білок. Нам кажуть, що він необхідний для росту м'язів, відновлення після тренувань і підтримки загального здоров'я. Але що, якщо я скажу вам, що є спосіб отримати ще більше користі від білка, навіть якщо ви вже споживаєте достатню кількість білка? Йдеться про амінокислотні добавки, і повірте, це не просто спосіб для бодібілдерів наростити масу. У цій статті я розповім про те, як амінокислоти можуть стати цінним доповненням до вашого раціону в будь-якому віці і при будь-яких цілях від підтримки здоров'я до поліпшення спортивних результатів. Я завжди була прихильницею збалансованого харчування і натуральних джерел поживних речовин. Але з віком я почала помічати, що навіть при строгому контролі за раціоном, моє тіло не завжди реагує так, як хотілося би. Відновлення після тренувань стало займати більше часу, а відчуття втоми переслідувало мене частіше. Саме тоді я почала вивчати тему амінокислот і зрозуміла, що вони можуть стати ключем до вирішення багатьох проблем. Що таке амінокислоти і чому вони важливі? Амінокислоти – це будівельні блоки білка. Уявіть собі, що білок – це складна конструкція, а амінокислоти – це глинки, з яких вона складається. Є 20 різних амінокислот, і всі вони відіграють важливу роль у нашому організмі. З цих 20 амінокислот 9 вважаються незамінними. Це означає, що наш організм не може виробляти їх самостійно, і ми повинні отримувати їх з їжі. Ці 9 незамінних амінокислот включають лейцин, ізолейцин, валін, лізин, метіонін, фенілаланін, триптофан, гістидин і тирозин. Коли ми говоримо про харчовий білок, важливо пам'ятати, що не всі джерела білка однакові. Деякі продукти містять більш повний набір амінокислот, ніж інші. Наприклад, м'ясо, птиця та риба вважаються повноцінними джерелами білка, оскільки вони містять усі 9 незамінних амінокислот у достатній кількості. Рослинні джерела білка, такі як бобові та горіхи, часто не містять усіх необхідних амінокислот в оптимальному співвідношенні, і тому їх потрібно поєднувати, щоб отримати повний спектр. Чому амінокислотні добавки можуть бути корисними навіть при достатньому споживанні білка? Тепер ви можете запитати, якщо я вже споживаю достатню кількість білка, навіщо мені потрібні амінокислотні добавки? І це гарне питання. Справа в тому, що навіть при збалансованій дієті є кілька причин, за якими ваш організм може не отримувати оптимальної кількості амінокислот.
Недостатнє споживання лейцину. Лейцин – це особливо важлива амінокислота, яка відіграє ключову роль у стимуляції синтезу м'язового білка, МПС. Як уже згадувалося, для активації МТПСО, необхідного для росту м'язів, потрібно близько 2,5 грама лейцину. У деяких випадках, навіть при достатньому споживанні білка, може бути важко отримати цю кількість лейцину лише з їжі. Неоптимальне співвідношення амінокислот. Різні джерела білка мають різні амінокислотні профілі. Навіть якщо ви споживаєте достатньо білка в цілому, співвідношення окремих амінокислот може бути неоптимальним для ваших цілей. Анаболічна стійкість з віком. З віком наш організм стає менш чутливим до білка, а це означає, що нам може знадобитися більше білка для досягнення тих самих результатів. Амінокислотні добавки можуть допомогти обійти цю проблему. Підвищена потреба в амінокислот під час тренувань. Під час інтенсивних тренувань організм використовує амінокислоти для відновлення і росту м'язів. Добавки можуть допомогти забезпечити організм необхідною сировиною. Як амінокислотні добавки можуть допомогти вам? Тепер давайте розглянемо конкретні переваги амінокислотних добавок. Поліпшення відновлення після тренувань. Амінокислоти допомагають відновлювати пошкоджені м'язи і зменшують хворобливість. Я помітила, що після інтенсивних тренувань, коли я приймаю амінокислотні добавки, м'язи відновлюються швидше, і я відчуваю себе менш втомленою. Підтримка росту м'язів. Амінокислоти стимулюють синтез м'язового білка, що допомагає нарощувати м'язову масу. Це особливо важливо для людей, які займаються силовими тренуваннями. Поліпшення складу тіла. Амінокислоти можуть допомогти нарощувати м'язову масу і одночасно спалювати жир. Це пов'язано з тим, що м'язова тканина вимагає більше калорій, ніж жирова тканина. Підтримка здоров'я з віком. Амінокислоти допомагають підтримувати м'язову масу і силу з віком, що важливо для підтримки мобільності і незалежності. Поліпшення загального самопочуття. Амінокислоти відіграють важливу роль у багатьох процесах в організмі, включаючи вироблення гормонів, ферментів та нейромедіаторів. Добавки можуть допомогти покращити загальне самопочуття та енергію. Які типи амінокислотних добавок доступні? Існує кілька різних типів амінокислотних добавок, доступних на ринку. Незамінні амінокислоти. EAA – це суміш усіх 9 незамінних амінокислот.
Вони є відмінним вибором для людей, які хочуть поліпшити загальне самопочуття і підтримувати здоров'я м'язів. Амінокислоти з розгалуженим ланцюгом, БЦА – лейцин, ізолейцин і валін – три амінокислоти, які особливо важливі для росту і відновлення м'язів. Лейцин – це найбільш важлива амінокислота для стимуляції синтезу м'язового білка. Гідролізовані амінокислоти – це амінокислоти, які були розщеплені на більш дрібні фрагменти, що полегшує їх засвоєння організмом. Мої рекомендації. Після власних досліджень і експериментів я прийшла до наступних висновків. Звертайте увагу на вміст лейцину, переконайтеся, що вибрана вами добавка містить щонайменше 2,5 грама лейцину на порцію. Вибирайте добавки з повним спектром EAA, це забезпечить ваш організм усіма необхідними амінокислотами. Не бійтеся експериментувати, спробуйте різні типи добавок, щоб знайти те, що найкраще підходить для вас. Не замінюйте повноцінне харчування, амінокислотні добавки – це доповнення до здорового харчування, а не його заміна. Укладення. Амінокислотні добавки можуть бути цінним доповненням до вашого раціону, незалежно від вашого віку та рівня фізичної активності. Вони можуть допомогти покращити відновлення після тренувань, підтримати ріст м'язів, покращити склад тіла та підтримати загальне здоров'я. Не бійтеся експериментувати і знайти те, що найкраще підходить для вас. Пам'ятайте, що здоровий спосіб життя – це не тільки правильне харчування, але й турбота про свої потреби на клітинному рівні. І амінокислоти можуть стати важливим інструментом у цьому процесі. Сподіваюся, ця стаття надихнула вас дізнатися більше про амінокислоти та про те, як вони можуть покращити ваше здоров'я та самопочуття. Пам'ятайте, що турбота про себе – це інвестиція у ваше майбутнє.